Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, поки в мене перерва, давайте я вам покажу, як працює ця ручка. Ну, дивіться, натискаємо 3D ручки, і в мене от така ручка, тільки жовтого кольору буде. От. От така вона, 657 гривень коштує. Ось так вона працює, бачите? Бачите, друзі, ось так вона дуже круто малює. Бачите, що намалювати можна? Можна навіть чехол на телефон намалювати, це вообще. Знаєте, друзі, як намалювати чохол на телефон? Просто берете свій чохол, а робите розмітки на бумагі і малюєте чохол, і все. І у вас є готовий чохол. Ось так сама ручка виглядає, бачите? Ось так вона дуже круто виглядає. Бачите, вона працює від мікро USB. Ось так, як користуватися, просто підключайте зарядний дріт, вставляєте пластик і чекайте, поки вона розігріється, і все можете малювати. Ну, я знаю, в мене вже ідея є, що я буду малювати. Коротше, я буду малювати, спробуйте вгадати, що, але я хочу намалювати чохол на свій телефон. Ну, це мені потрібно зробити розмітки і намалювати чохол <laughs> тільки щоб там були вирізи для кнопок, але я це продумаю, і для камери виріз. От, ну як це зробити, нагадую, просто беремо бумажку та обводимо чохол. І далі просто малюємо 3D-ручка чохол, або якщо хочете, можете прям на своєму чохлі намалювати ще один, зняти з нього і причепити. Ну, я думаю, що чохол, який <laughs> намальований 3D-ручкою, я думаю, він дуже прикольний буде.
Ось так виглядає сама 3D ручка, бачите? От, в комплекті, де, нагадую, сама 3D ручка, ось такий чемоданчик, щоб її зберігати. Далі 12 кольорів пластика, якийсь user manual, далі колпачок спеціальний, кабель USB для зарядки, finger caps і pen holder, подставка. Ну, я знаю, друзі, що я ще хочу намалювати це. А знаєте, що ще хочу намалювати? Це чохол на павербанк. Це, дивіться, це дуже зручно, тому що якщо впаде павербанк, то чохол розіб'ється, а павербанк буде цілий. Але чохол треба робити так, щоб були свободи, щоб павербанк був захищений, але був доступ до всіх розйомів павербанка і кнопки, щоб його вмикнути. От, друзі, пишіть ідеї в коментарях, що мені зробити. Я, якщо хочете, можу вам чохол намалювати, але треба трохи заплатити. Ну, треба заплатити, я сильно багато не буду просити за чохол. Ну, давайте так, я вам зроблю чохол, як ми общаємося, ви пишете в коментарі мені свій нік, там, наприклад, в Діскорді або в Телеграмі. Далі ми переходимо туди, а ви, я вам кидаю свій номер картки, а ви мені відправляєте суму 150 гривень за чохол, який я зроблю, і ви, друзі, дивіться, ви кидаєте мені фотку свого телефона, щоб я знав. Щоб я знав, який виріз мені робити для кнопок та камери. Вдруг у вас iPhone чи Xiaomi 15 Ultra. От. І далі Ви після того, як перевели, я починаю виконувати роботу, роблю чохол на ваш телефон і вам відправляю. Тільки головне, ви мені пишете, на кого відправляти, адресу, та пишете, в яке місце та яке відділення вашої пошти. Ну, я рекомендую користуватися Новою поштою. Якщо ви десь за кордоном зараз, то Нова Глобал називається. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. І ще вам хотів сказати, я хочете, вам зроблю якусь поділку з цього пластика. Друзі, всім бажаю гарного дня.